Друзі, всім привіт! Сподіваюсь, сьогодні буде коротеньке відео, бо продуктів, як ви бачите, небагато. Незважаючи на це, витратила 29 євро. Це мене засмучує насправді, тому що ось так, наче нічого не взяла. Без соціального магазину, в якому вдається купувати зі значними знижками. Ось вже 2 тижні, як ми без нього, не вдавалося туди потрапити. Відчувається різниця і в витратах, і в кількості продуктів. Тож так, значно, значно важче вкладатися в бюджет, який ми зазвичай виділяємо на це. Та тим не менш продовжую звітувати, що саме я придбала. <clears throat> Отже, сьогодні субота, вечір, були в супермаркеті Netto разом з Лією. Оливки 56 центів, знову ж таки, Семен просить, і він просто ось один пакетик з'їдає за раз. Тож купую для нього саме. Ну, хтось ще бере потрошку, але не так багато, як їсть Семен. Тут 100 грамів саме оливок, без кісточок зелених, 56 центів коштує. Далі круглий рис купила. Думаю, приготувати ще ролів. Небагато, не так багато, може, як останній раз готувала, але є всі інгредієнти, ну майже всі, тому чому б ні? Всі люблять роли. 2,12 коштує кілограм круглого рису. Далі кава за 4,70 подорожчала. Тут 16 порцій, ось таких до нашої кави-машини. Саме чоловік п'є еспресо. Якраз в нього закінчилось. Потажі, це ось такий порошковий суп, з нього виходить непоганий суп-пюре. Основний його плюс в такому форматі, що дуже швидко готується, такий половина обіду, перша страва готова. Розчинити і довести до кипіння, і готовий суп у нас з 9 овочів. Він поживний достатньо і зберігає всі свої якості, властивості овочів. Тому це непоганий варіант для великої родини. Ось беру два пакетики, один з них на три персони розрахований. Тож далі ось таке морозиво, тут їх 12 штук, якраз кожному по два буде. Я не люблю, не їм такого, тому саме 6 <laughs> персон по два морозива отримують. Ванільне і полуничне. В шоколаді коштує 2,78, по 60 грамів одна порція морозива. Далі сік взяла лише одну пляшку, як ви пам'ятаєте, зараз велосипедом користуюсь, тому не беру так багато напоїв, хоча сік люблять і багато його випивають, це буквально всім потрошечку буде сьогодні на вечерю такого соку, 98 центів літр коштує.
Далі теж сік. Тут я б таке не брала, але воно трошечки дорожче коштує, ніж інший сік в пляшці. Це вже Лія наполягла, каже, дуже давно так не купувала. Це, звичайно, все іграшки в такому форматі. Це дуже добре брати десь в дорогу, порційно, але ну, зараз пішла на поступки Лії, як то кажуть, євро 32 заплатила за 6 таких 200-грамових пакетиків з соком яблучним. Далі майонез у нас закінчився, мені до ролів він потрібен, тому взяла його. Тут 450 грамів, коштує євро 51. Далі Кока-кола, літр 750 мл. Тут до суші вирішила взяти, тому що найбільше смакує саме так. Ну, звичка є звичка, теж намагаємось не багато купувати, не такими упаковками, як раніше, але ну і плюс вести важко і далеко, тому таке. Нектарин, дороге задоволення, 3 євро кілограм коштує, але зараз сезон і хочеться. Просто хочеться всім. Я бачу, діти багато їх їдять, розмитають за хвилину, просто вже всі ті нектарини з'їдають. І хоча, до речі, написано 2,99, а в чеку я бачу 3,49. Ось така різниця в 50 центів. Дуже-дуже цікаво, чому так. Неприємно, але це дрібниці. Взяла ще ось такі ананаси шматочками. У нас там є інші фрукти консервовані теж. Думаю, може, зроблю фруктовий салат. Ще одна динька залишилася. Подивимось, як буде настрій. Робиться це швидко, тому таке можна зробити. Томати взяла. Зараз ціна 2,29 на кілограм таких ось помідорчиків. Вони дуже ароматні. У мене вийшло кіло 170 грамів. Таке куржет, це в нас ось такі цукіні, кабачки, темно-зелені кабачки. Ціна на них зараз 85 центів за кілограм. Я роблю з них оладки, всім смакують, тому взяла кіло 585 грамів, заплатила євро 35 всього. І сир гауда взяла для ролів. Давно такого не брала саме для цієї страви. З м'якого сиру додавала м'який сир білий, а тут вирішила <clears throat> урізноманітнити, зробити так, як ми робили це колись раніше, кілька років тому.
Євро 91 коштує 200-грамова упаковка. Власне, це все. Ось такі витрати 29 євро за це. Таке життя. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Сподіваюсь, не надто його затягнула. Побачимося в наступних. <laughs> Обов'язково вони будуть, бо закупи, бо потреба в продуктах не закінчується. Тож будемо ще зустрічатись на цьому каналі. Поки що все. Всім тихого, спокійного вечора, дня і часу доби, коли ви дивитесь це відео. Бувайте!